Анатолій Трохимчук проживає у селі Красносілля Вараського району. 10 грудня в оселі, де проживали двоє його братів, трапилася пожежа. Старший брат загинув, молодший нині перебуває в опіковому центрі Рівненської обласної лікарні.
Горів внутрішній куток будинку за електроплитою. Я не можу говорити, я не бачу, чому загорілось, але ймовірно, що це була свічка. А світло відключають дуже надовго, на 4 години, інколи на більше. Можливо, що свічку запалили, свічка впала. Електроплитка чистенька накрита була клійонкою, можливо, це все загорілося.
Того ж 10 грудня вщент згорів будинок на хуторі поблизу села Біле Вараського району. На місці трагедії було виявлено мертві тіла чоловіка і жінки. За словами головного інспектора райуправління Держслужби з надзвичайних ситуацій Віталія Банзи, пожежу спричинило куріння всередині будинку. Щоб убезпечити місцевих жителів від подібних випадків, рятувальники роздають їм друковані пам'ятки про обережне поводження з вогнем.
Можна вас? Ну, листовочку вам дамо для ЗМІ.
У нас іде інформаційно-роз'яснювальна робота про обережність під час пічного опалення.
Візьміть, почитайте, да.
Добре.
Коли помешкання в нас знаходяться без електроенергії, люди застосовують що ті ж самі свічки, інші джерела відкритого вогню, які несуть небезпеку тим, що коли ми їх взагалі залишаємо без нагляду або ставимо на якусь горючу поверхню, вони можуть перекинути, зрозуміло, що це спричинить загоряння. А так як отруєння продуктами горіння в замкнутому приміщенні відбувається на секунди, тобто досить швидко, і враховуючи з цим, так, з військовим станом, з цими відключеннями, так, такі випадки, на жаль, почастіше.
Ще одною причиною пожеж у Вараському районі Віталій Банза називає порушення правил безпеки під час використання пічного опалення. Щоб уникнути небезпеки, рекомендує регулярно оглядати груби та комини і чистити від сажі.
Якщо у вас піч, грубка дуже стара, ну, мається на увазі вже старого віку, однозначно потрібно зробити їй не те, що ремонт, а повну заміну. Тобто цегляна кладка з часом має здатність втрачати свої захисні властивості. Внаслідок чого конструкція, тобто цеглина, вона руйнується, іскра, відповідно, проскакує між цими щілинами, де відбулася руйнація, деформація вже цієї цегли з часом, і перекидається, відповідно, на горючі матеріали, які розташовані поруч, теж перекриття, яке знаходиться в самому димоході.
Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини, Рівненщина.